Під час засідання виконавчого комітету розглянули питання щодо компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій.
Прошу затвердити рішення комісії з надання компенсації чотирнадцяти громадянам нашого міста на суму сімсот дев'яносто дев'ять і вісім тисяч гривень.
Міський голова Микола Нога вкотре наголосив, хто оформив документи на право власності через Дію, можуть сподіватись на компенсацію.
Скільки на одного в середньому виходить тут?
В середньому виходить десь около п'ятдесяти тисяч.
Около п'ятдесяти тисяч. А всі ці громадські організації при пошкодженні, вколо двері вилетіли, балкон розвалили, стекла всі повалилися, перегородка впала, десять-п'ятнадцять тисяч і все. А тут п'ятдесят, сімдесят, і там який рекорд у нас?
сто, сто двадцять тисяч.
сто двадцять тисяч.
А по цьому в минулому році виносили рішення триста, триста п'ятдесят тисяч.
Окреме рішення винесли про надання компенсації за знищені об'єкти нерухомості.
Пропонується затвердити рішення комісії про надання компенсації трьом громадянам селища Вороніж за зруйноване майно на загальну суму два мільйони двісті двадцять три тисячі чотири десятих тисяч гривень.
Держава за знищене майно дає, ну, серйозні кошти. вісімсот тисяч тут. А не були б документи оформлені? десять тисяч. Все.
Під час розгляду питання про видалення зелених насаджень очільник громади розповів новину, яка стосується прикордонних територій.
В прикордонних територіях дозволили громадянам заготовляти самостійно дрова. Прошу підготувати. Ми, пам'ятаєте, в минулому році планували прийняти таке рішення, але прокуратура тоді заблокувала наше рішення. От сьогодні Кабінет міністрів прийняв таке рішення про те, що без шкоди для насаджень, там, де, де, де сухе, сухе дерево лежить на землі, його можна просто заготовляти для потреб власного, власного господарства. Треба підготувати якийсь нормативний документ, дати таку бумагу, узгодити з нашими лісхозами обома, щоб люди могли виконувати доручення Кабінету міністрів і забезпечити себе дровами.
Також Микола Нога дав доручення заготовляти і закуповувати дрова в резерв громади.
Він буде зберігатися в декількох містах, не в одному місці, в декількох. І будемо резервувати себе на складні, складні зимові умови.
Надія Кириєнко, начальниця відділу торгівлі та підтримки підприємництва, озвучила рішення про надання часткової компенсації вартості електрогенераторів.
Суб'єктами господарювання подано п'ять заяв, п'ять пакетів документів. Документи розглянуті комісією, відповідають порядку надання часткової компенсації. Прошу підтримати.
Процес Рухається по альтернативній генерації повільно. Треба більше уваги цьому всім уділяти. Всім.
А ви не боїтесь, що ми випустили джина із бутилки? Так, е, може, це така ситуація, що не хватить міського бюджету, щоб всім компенсувати.
Міський голова зазначив, що під програму виділено один мільйон двісті тисяч гривень. Поточним рішенням на компенсацію витрат передбачається лише п'ятдесят тисяч гривень для об'єктів господарювання.
Не стільки в нас не вистачає коштів, скільки ми повільно думаємо. Думаємо, що електроенергія все одно прийде і ми пересидимо. А якщо не пересидимо? А якщо так, як ми з вами ночували без електроенергії? А якби це було зимою, розкажіть мені. Не дай Бог, що б тоді ми робили? Ми готуємося до важкої зими.
Очільник громади наголошує, не варто розраховувати на те, що наш північний сусід заспокоїться. Треба готуватися до найгірших сценаріїв, поки є час.
Він буде думати одне, як зробити так, щоб ми жили в холоді, в голоді і без електроенергії. І тому це є кошти, думають, чи куплять, чи не куплять, чи щось робити, чи не робити. В, інтер... в коментах почали. А що це електростанція? А якщо буде електроенергія, то куди її дівати? Да дай Бог, щоб ми їх покупляли і потратимо ці всі гроші з бюджету, і щоб електроенергія була. Дай Бог тільки. А якщо не буде, тоді що ми будемо з вами робити? Що будемо робити? Якщо на вулиці мінус, електроенергії нема, тепло виключили, далі, що робимо? Бумаги зібрати не зможемо у квартирі, бо темно. Свічка ж не в кожного приготовлена навіть. Не говорячи за якусь лампу, за якісь світильники і таке інше. Не заспокоїмося, шановні. Це я для всіх говорю. Не заспокоїмося. Ресурси є, ми будемо тратити на безпеку стільки, скільки потрібно. Последню копійку потратимо на безпеку.